Всім привіт! Сьогодні попав на такий коротенький кусочок мультика, де е, розкривається матриця е, людського життя. Дивись.
Пап, а зачем нам ходить в школу?
Чтобы потом взяли на работу.
А зачем мне работа?
Чтобы зарабатывать деньги.
Ну а деньги мне зачем?
Чтобы покупать барахло из телерекламы.
Но зачем покупать барахло?
Потому что если ты не купишь барахло, то все люди потеряют работу и ни у кого не будет денег.
Выходит, я должен всю жизнь работать и покупать барахло, чтобы все люди могли жить такой же убогой жизнью?
Вот именно!
Да ладно, наверняка где-то есть и другая жизнь.
М-м, нету.
Ну як вам мультик? <laughs> Е, Нам ще з дитинства хочуть донести е, про правдивість життя, як е, потрібно жити. Це я зустрічаю не один такий мультик, де е, є, е, ну, де нам хочуть відкрити очі. Але система нам показує зовсім друге. Е, Я не скажу, що не потрібно навчитися. Навчитися, вчитися м, потрібно, звичайно. Е, Вчитися потрібно постійно. Ну, мені сорок три роки, і я навчаюсь кожного дня, чи е, познаю щось нове. Я про те, що, допустим, нам нав'язала система, м, як треба жити, і е, то есть, даже є такий ролик по- похожий, ну, по цій темі, де дівчинку питають на першому вересні, е, ну, суть е, людського життя. І вона, от, дитині, там, наверное, шість чи сім років, е, дівчинки, вона каже: ти потрібен, повинен закінчити школу, е, інститут, е, ходити на роботу, піти на пенсію і вмерти. Тобто крысиные бега, ну, нічого не происходит. А є ж зовсім же друге життя. Ну, для того, щоб його познати і жити по-другому, треба робити ті речі, які е, вам не предлагає система. Е, Коли ти м, пропонуєш людині якусь можливість, е, більшість каже: та це е, лохотрон, це якась фігня. Тобто, а як ми живемо, да, дев'яносто відсотків це не фігня. Тобто, е, ти встав, пішов на роботу, ну, то есть, опять же, не хочу нічого не сказати, це правильно, надо работать, але ж е, якось хочеться пожити. Не, не проработати всю жизнь, а потім, е, сидячи уже без здоров'я, е, думати, блін, а так хотілося, а хто-то що-то казав, а якийсь там Вітя, або ще хто-то розказував в телефоні про якісь можливості, а може треба було попробувати, а може треба попробувати. Е, Кому цікаво, е, в мене в, в, пос- е, в, в, в шапці профілю є посилання на мій телеграм-канал, де я розповідаю про фінансову свободу. Всім гарного дня!